Доброго дня! Вітаю на каналі туроператора Альянс. Хочу надати інформацію про апартаменти Вілла Сара Люкс. Вілла Сара Люкс розташована на тихій вулиці курорту Sveti Stefan. Будівля знаходиться трохи на височині і тому з багатьох номерів відкривається вид на море і острів Sveti Stefan. Відстань до пляжу приблизно 150 метрів. Також біля цих апартаментів розташований супермаркет та автобусна зупинка. В пішій доступності також є фамільні ресторани Драго та Кентера, дуже відомі у Sveti Stefan. У всіх номерах є міні-кухня. Також важливий нюанс по номерному фонду, що всі номери категорії Studio 02 розташовані на 4 та 5 поверхах, а в апартаментах немає ліфта. Стандартний двомісний номер студіо має терасу, яка суміщена на два номери, і також в деяких номерах міні-кухня розташована на терасі. А Вілла Сара Люкс – це абсолютно універсальний варіант для бюджетного відпочинку, сімейний, молодіжний, а дуже гарної якості апартаменти. Якщо у вас є додаткові запитання по цим апартаментам, ви можете їх прописати у коментарях під відео або зв'язатися зі мною за контактами, які вказані в інфобоксі.